Так, я вже підготувала наступний оберемочок соломи. Далі я хочу зробити коника. І, якщо чесно, я хочу, щоб він був невеличким, бо ангел в мене вийшов досить великим. Тому будемо намагатися зробити поменше. Так, взяла меншу кількість соломи. Так, далі мені треба її скласти. Отак зробити. Зайве обрізаю. Так. Далі. Далі. Мені потрібно зробити тулуб коня. А оскільки я хочу, щоб хвіст був з колосків, то це буде десь отак. Я думаю, отак. <gasps> Зламалося. Окей, пробуємо інакше. Так не вийде, треба закріпити. Отже, закріплюю голову коня. Тепер беру свої соломинки, вставляю сюди те, що я хочу, щоб було хвостом. І будемо з вами знову мотати. Тільки будемо мотати трошки інакше. Давайте намотаємо тут хрест-навхрест. Ой, випала. Випала частина хвоста. Так, єсть. А тепер мотаємо. Ще одна частина хвоста випала. Щось не хоче триматися. Окей. Я так просто не здамся. Тож, будемо зараз пробувати щось робити. Знаєте, яка в мене ще була думка? Що потрібно проварити солому перед тим, як саме її згинати, робити іграшки. І мені здається, що ця думка була вірною, бо трохи солома, звісно, ламається, оскільки вона така старенька. Я десь згубила кінець своєї петельки, десь я його замотала.
Ай, прийдеться закріпляти по-другому. Цей кінець, ну нічого. Добре, нехай поки що буде так, далі щось придумаю. Так, тепер пообрізати зайве. І треба ж зробити задні ноги коню, правильно? Для цього теж візьму невеличкий пучечок соломи. Теж його згинаємо і теж будемо обматувати червоною ниткою. Так, з цим пучечком не вийшло. Занадто товсті стебла. Треба поменше. Потоньше. Оцей має підійти. Цей ні. Оце може підійти. І оце може підійти. Хоча ні. Теж рветься. Ну, буду пробувати, поки не вийде. Треба, напевно, було все-таки її проварити, щоб в мене вийшло те, що я хочу. Добре. Ніби тут трошечки є. Всі стебла поламалися. Не подобається так мені, не подобається.
Добре, головне не зглазить. І поїхали мотати ниткою. Так, знову щось у мене тут з петелькою не те трапилось. Десь вона загубилася. А ні, ось вона є. Ура, все є. Так. Окей, обрізаю, дивимося. В петельку. І сховала кінець. Так, підріжемо ноги, щоб було рівненько, гарненько. І нашому коню не вистачає гриви. Хвіст у нього є, а гриви не вистачає йому. Гриву я теж хочу зробити з колосків. Повставляю і зав'яжу. Принаймні, я так планую це зробити. А можливо, буде простіше одразу зав'язати. Так. Це великий. Так, от краще буде. Так. Де ще тут в мене є невеличкий? Ось невеличкий колосочок в коня. І ще один. Цей теж невеличкий. І знову петелька, знову мотаємо. Не так все просто, як хотілося б.
О, але так тримається. Супер. Тепер відрізаю хвостика, продіваю через петельку і петельку намагаюся затягнути, і воно виходить. Клас! І ось такий кінь в мене вийшов.
Коника в техніці макраме я вирішила робити так само, як і з соломи. Тому змінюю кадр і показую детальніше, як виглядає сам процес.